Можемо побачити цей сценарій чорного лебедя, і тоді у Росії просто, ну, закінчиться все. Ці червоні лінії, вони постійно пересуваються далі і далі. Без е, того, щоб бити по цілям, військовим цілям на території Росії, це як воювати з однією рукою зав'язаною за спиною. Євреї не могли відразу полюбити німців після Другої світової війни.
Ми можемо бути впевнені, що любити росіян нас змушувати не будуть.
Ніхто не буде.
Всім привіт! Сьогодні «Європейська правда» з вами із Праги, де зараз буде відбуватися зустріч міністрів закордонних справ НАТО і де буде вирішуватися, по суті, рішення, вибачте за тавтологію, Альянсу щодо України, яке ухвалять у Вашингтоні. А ще Чехія для нас важлива тим, що вона є однією з країн сміливих, які, ну як навіть зараз кажуть, підтримують удари по Росії. І про це ми поговоримо. З нами Давід Стулік, давній друг України, друг Європейської правди і представник Міністерства закордонних справ Чехії по східному партнерству. Ну, реально по Україні, правильно?
Так.
Вітаю, Давіде, радий бачитися.
Я дякую за зустріч і за можливість поспілкуватися і поговорити.
Ну і я, як завжди, радий, що ти продовжуєш говорити українською, а також відповідати за Україну в Чеському міністерстві закордонних справ. Я не можу не почати з новини, яка зараз облетіла українські медіа. Після зустрічі прем'єр-міністрів України та Чехії наш прем'єр Денис Шмигаль сказав, що Чехія підтримує право України на удари по Росії. Чи це правда?
Позиція Чехії щодо підтримки України, вона дуже послідовна. І в тому числі ми відстоюємо той принцип, що Україна має право, згідно з міжнародним правом, теж тавтологія, має право на самозахист. І цей самозахист неможливий без зброї, якої у України, наприклад, немає, яку може постачати Захід, західні країни. Тому ми віримо в те, що це легітимні цілі, військові об'єкти або військова накопичування збройної сили, людської сили на території Росії, яка готується до того, щоб нелегально продовжувати агресію на території України, що є порушенням міжнародного права. Тобто Україна має це міжнародне право, має це право, яке гарантовано міжнародним правом на самозахист. І без е, того, щоб бити по цілям, військовим цілям на території Росії, це як воювати з однією рукою зав'язаною за спиною. І ми розуміємо, що це дуже ускладнює Україні захист від російської агресії.
Давіде, ти багато разів говорив, я впевнений, що це не змінилося, що Україна має і може перемогти у цій війні. Це ж не змінилося.
Я в це постійно вірю і не поділяю ось такий якби песимізм, який часто тут ну, в Європі, не кажу про Чехію, лунає. Тут настрої дуже змінюються. В минулому році це була, ну, велика еуфорія, що Україна починає контрнаступ. Він був таким, яким був. І зараз е, знову якби ці настрої перейшли в дуже таку песимістичну е, площину. І я просто знаю українців, знаю Україну. Е, і я знаю, що українці ну, не, просто не можуть піддатися, не можуть відступити, е, не можуть дати себе перемогти. Єдине, що треба, дати Україні, українцям, українським ЗСУ максимально е, інструментів зброї, е, можливостей, щоб захиститися. І я також вірю, що Росія все ж таки дуже крихітна якби, структура. Е, і крихка, вибачаюся, дуже така, е, ну як це, можна легко розбити її.
Крихітна чи крихка?
Тобто ми це зараз бачимо, що там є, відбуваються певні персональні зміни, а, і з якою, якби, ну, як нервово на це реагують і, і російські різні блогери, і різні російські експерти. А, і я б сказав, що ми зараз маємо ситуацію, коли обидві а, сторони, і агресор, і жертва, а, ну, не мають достатньо сил, щоб перемогти цього другого. Але я вірю в те, що Україна веде, ну, можна сказати, святу війну, війну за незалежність, тобто має моральну перевагу на своєму боці. Це не можна сказати про російську армію, про російське суспільство, про Росію. І тому мені здається, що в певний момент можемо побачити цей сценарій чорного лебедя, який пролетить над Росією, і тоді у Росії просто, ну, закінчиться все, ресурси, закінчаться можливості, і будуть, можуть бути внутрішні проблеми, або буде якийсь там переломний момент, який може трапитися в будь-яку мить, і я в це вірю, це так і мусить бути. І, і
Давіде, важливий момент. Я абсолютно не маю сумніву у тому, що е, ти маєш таке бачення перемоги, як і ми. Але зараз ти не просто Давід Стулік, друг України, а ти представник ем зе ес Чехії, офіційний представник уряду Чехії. Що уряд Чехії думає про перемогу? Що таке перемога України для уряду Чехії?
це дуже легко відповісти, воно дуже співпадає навіть з моїм особистим баченням. Це відновлення е, територіальної цілісності України, включно з Кримом. І питання, що далі? Ми теж кажемо, що Росія мусить скомпенсувати Україні всі збитки. Ну, питання, про яке ми потім вже якби офіційно не говоримо, не говоримо, що буде далі з Росією. Бо це дійсно є чутливе питання. Знову, в мене є там конкретні думки з цього приводу, але офіційно вони ніколи <laughs> від представників Чехії не лунали, то я не буду тут якби задавати тон.
Але це питання якби неминуче, і вже часто ми говоримо навіть з колегами з інших країн Є С, які, наприклад, бояться сценарію того, що було б з Росією, то ми намагаємося переконати або показати їм різні сценарії, різні варіанти.
Чому не всі держави бачать таке, таку перемогу України, як бачимо ми, як бачиш ти, як бачить Чехія?
Я думаю, дуже важливий чинник – це психологічний чинник і вплив Росії через гібридні операції, через психологічно-інформаційні операції. Російські агенти впливу часто в цих країнах залякують суспільства тим, що могло би статися, якби, ну, скажімо, Україна перемогла. І ці наслідки, ці консеквенції якби лякають представників політичних еліт цих країн. Для багатьох на Західній Європі воно якби ідентифікується з, ну, з ще гіршими військовими, там, скажімо, конфліктами, з біженцями. Тобто є розуміння таке ж, переконання таке, що буде ситуація ще гірша, ніж зараз маємо. Я в це не особисто, знову, не повинен це казати, якби не, не думаю, що ми маємо так думати. Ми маємо зробити максимум для того, щоб наш стратегічний противник, який нам кинув цей виклик, це не виклик тільки Україні, це виклик нам усім, що тут не може бути якогось компромісу, якогось там ремізу, нічі не може бути. Або перемагає Росія, або перемагає Україна разом з західними країнами. І це треба доносити до, до, до інших країн, щоб вони вірили в те, що ну, не можемо йти на певні поступки Росії.
Я теж вірю, що зрештою західні країни всі, включаючи навіть Сполучені Штати Америки, які зараз не надто сміливі, що вони зрештою зрозуміють, що перемога України потрібна також їм. Але, на твою думку, що стане як індикатором, коли от ми зможемо зрозуміти, Захід прокинувся? Що має статися? Захід має дозволити удари по Росії, ввести війська в Україну, закрити небо над Україною. Що може бути індикатором?
Ну, ці червоні лінії, вони постійно пересуваються далі і далі. Захід був наляканий, наприклад, коли Україна почне бити по Криму, що з цього буде. Тоді і Медведєв, і там Конашенков, і інші лякали тим, що ну, буде цей ядерний пепел з ядерних ракет Росії доходити до Європи. Цього не відбулося. Генеральний секретар НАТО каже, що маємо всі переосмислити цю позицію. Я думаю, ми до цього дойдемо до поступово, що навіть цю червону лінію, що можна бити по військовим цілям в Росії, ми знесемо цей, цю умову як країни НАТО. Може, не всі, але я думаю, більшість все ж таки від, відмінить свою позицію. Тобто ми бачимо, що ці червоні лінії постійно пересуваються, і одночасно ми кажемо нашим партнерам з інших країн, що ви бачите, що це Росія просто тут нас шантажує, що вони якби трішки ну, намагаються нас налякати.
Але та, теж треба враховувати той факт, що е, ця така ядерна погроза, вона, на жаль, в певних суспільствах якби є діючою, і що є в деяких країнах, і це ми зараз бачимо на в виборчій кампанії до Європейського парламенту, є побоювання великої війни в Європі. Ніхто не хоче війну. Але знову, ми, наша позиція така, щоб не було великої війни, то треба зупинити агресора там, де він є. Бо інакше, якщо будемо поступатися, це буде заохочувати Росію, агресора, до ще більших там апетитів. І тоді якби перспектива <laughs> великої війни або гіршого конфлікту, де будуть навіть вже залучені наші країни, вона буде більш реальна.
Зараз час від часу доводиться чути навіть про посування такої червоної лінії, яка здавалася, ну, абсолютно нереальною, про яку нам казали ні, навіть не говоріть, це закриття неба. Тобто, щоб західні літаки патрулювали небо над Україною. Це дискутується принаймні?
Ну, є розмови, наприклад, про те, щоб збивати нелегальні літаючі об'єкти в і дрони, хоча б там, де можуть допомогти е, системи протиповітряної оборони е, з території країн е, сусідів, скажімо так.
Ракети.
Е, є розмови, це питання обговорюються, е, є дискусія, які були б там наслідки, можливі наслідки від цього. Але ця дискусія дійсно, можу сказати, не була ніколи такою просунутою. Знову для нас це трішки там непри... не те, що неприємно, ми бачимо, що це займає час, що ці рішення, якщо будуть якісь там відповідні прийматися, то не просто зараз. Треба в Україні зрозуміти, що союзникам України це, ці всі питання треба обговорити. У України набагато менше часу і набагато, якби, ну, є менше терпіння, якби розуміння до цих довгих дискусій. Але тут треба зрозуміти, що загалом дискусії йдуть на, в правильному шляху, але тривають. І з тим треба, ну, змиритися. Теж є така, ну, скажімо, вимога або бажання зберегти єдність західних країн, щоб Росія це не використовувала і теж пропагандистично, і потім якось реально, практично, щоб всі країни і НАТО, і Є С якби говорили одним голосом. І це дуже важко вдається. Це, на жаль, знову є така, як це, генетика або такий генетичний код всіх цих інституцій, що в цих питаннях має бути консенсус або одностайність.
Я всім ставлю таке питання, воно не просте, воно філософське. Час грає на сторону України чи час грає на руку Росії?
З такої макрополітичної позиції грає точно на руку Україні. Росія – це країна, яка не має майбутнього, нема моделі економічної, яка могла би у майбутньому далі існувати. Вона опирається на експорті газу, нафти чи інших там типів енергії, ядерної, наприклад. Тому в певний момент у Росії точно закінчаться ресурси через перехід на зелену енергетику. Але з точки мікро, з такої точки людської, то, на жаль, час проти України, бо Україна втрачає людей, і щодня за цей час є більше і більше знищень, руйнувань в Україні, що знову буде, людське життя не можна відновити, інфраструктуру, дороги можна, але ці кошти, не кажучи знову про людське життя, ну, просто будуть колосальні. Тому тут час в цій такій мікроперспективі він грає проти України і Росії, якби, ну, якщо можна так сказати, чхати на такі втрати, такі, на такому рівні людських і, і, і знищень. І, але з цієї загальної перспективи, якби з широкої перспективи макрополітичної, геополітичної, то воно грає на, на користь точно України.
Я просто намагаюся зрозуміти, як змусити або переконати наших західних друзів, не тебе, ти це розумієш, а інших політиків, лідерів, у тому, що треба перемогти у війні якнайшвидше, не просто перемогти колись.
Важлива одна річ – привести їх в Україну, щоб ці там представники інших держав, парламентарі побачили на власні очі Харків, побачили фронт, зустрілися з військовими, послухали їх, що це були за люди до дві тисячі тринадцятого року, які в них були кар'єри, життя, чим займалися і чим займаються зараз. І ось через цей людський підхід воно дуже змінює перспективу. Я це помітив, що західні представники, які їздили в Україну, думають по-іншому про Україну, ніж ті, які там ніколи не були. Ось цей якби безпосередній особистий досвід, такий можна намацати, побачити цю ситуацію, бути в цих умовах. Не дай Боже, бути там під час повітряної тривоги, щоб вони зрозуміли, що люди не з власної вини, а з вини Росії, через що вони проходять. І це змінює дуже швидко якби ставлення і розуміння людей.
Я повністю погоджуся із тим, що перспектива України краща, але для цього Україна має стати членом Європейського Союзу. Ну, без членства в Є С, чесно кажучи, і без членства в НАТО про перспективу говорити складно. НАТО окрема історія, там рішення ухвалюється політично. Є С – це складніший, технічно складніший процес. І там є кілька держав, та ж Угорщина, які нас не хочуть бачити в Євросоюзі. Чи зможемо ми це подолати? Чи зможе Україна стати членом Є С? І як переконати нам наших громадян, що попри всі ці скептичні голоси, ми все одно станемо членами Є С?
Я повторюю такий аргумент, що ми зараз в такому переломному моменті європейського континенту, в якому ми були після Другої світової війни, коли створювалися європейські спільноти. І вони не створювалися Згідно з, з копенгагенськими критеріями, не було скринінгу, не було інших цих всіх процесів. Але це створилося заради миру, заради того, щоб європейський континент вже не, від, ну, не мав досвіду з війною, і щоб було економічне процвітання. І це треба зрозуміти, що ми зараз знову в схожому моменті, який буде мати вплив на теж економічне майбутнє Європи. Про це теж треба говорити, і про це мають говорити не тільки самі українці, але про це теж говоримо ми, країни-члени, які, ну, є, можна сказати, адвокатами України. До речі, Чехія теж підтримує пропозицію Німеччини, щоб знести одностайність при прийнятті рішень щодо розширення в певних там процесних моментах.
Щоб спростити це.
Щоб спростити, щоб за кожним разом, коли ухвалюється там одне із десяти тисяч рішень, яким да, шляхом далі рухатися, щоб не можна було мати одну країну, яка ставить вето, і цей процес е, застопорився. І для Чехії, я б сказав, це певна революція, бо ми завжди казали і пояснювали нашим партнерам, що для наших національних інтересів Є С в зовнішній політиці право вето, принцип одностайності, він ключовий, і ми якби не готові від нього відмовитися. А заради ось якби прискорення або для запевнення цього процесу, щоб Україна дійсно ефективно наближалася до Є С, ми готові тут якби відійти від цих наших національних позицій. І, і це, я думаю, треба е, пояснювати і в інших країнах, що, ну, є моменти ось такі вирішувальні, які, ну, від сьогоднішніх рішень майбутнє європейського континенту буде е, залежить на наступне десятиріччя. І ми не можемо пропустити цю, цей момент, ми не можемо пропустити той шанс тільки заради того, що в нас є певні формальні процеси, які в мирних умовах дуже правильно діють, вони показали свою ефективність в попередніх розширеннях Є С, але зараз маємо дійсно винятковий інший історичний момент.
Є все-таки певні побоювання, які пов'язані з членством Є С навіть у самій Україні. Звісно, після Другої світової війни Європа об'єднувалася без копенгагенських критеріїв і так далі. Зараз вони є, їх ніхто не скасує. І ми, ну, певна частина українського суспільства боїться, що під виглядом цього гуманізму, поваги до прав усіх, нас змусять, наприклад, любити росіян.
Цього в копенгагенських критеріях немає.
Назвати їх меншиною, хоча насправді питання є, чи, чи, чи існує е, значна російська меншина, а не російськомовні уросійщені українці. А, ну, от.
Я би сказав знову, тут ми не повинні бути аж такими фундаменталистами, то навіть коли розглядалося питання різних законів про меншини, то було розуміння з боку Європейської комісії, з боку країн Є С, що, наприклад, питання російської мови, воно зараз в цих умовах дуже чутливе для України. Не хочу так сильно сказати, але це також питання, ну, що, наприклад, євреї не могли відразу полюбити німців після Другої світової війни.
Тобто ми можемо бути впевнені, що любити росіян нас змушувати не будуть.
Ніхто не буде. Будь ласка, не робіть з цього заголовок, що Стулік сказав, що ніхто Є С не буде змушувати любити росіян. Ні, навпаки, ця історія європейської інтеграції показує, що примирення між країнами, які колись там вели проти себе дуже жорсткі війни, примирення, наприклад, Франції і Німеччини, воно можливе. Але до цього мусять бути е, зроблені певні кроки не тільки з боку України, але в першу чергу з боку агресора.
До речі, і Чехія, до речі, тут мала також свій досвід. Свого часу ви з Богемії виселили скільки тисяч німців?
Два мільйони німців. І це було дуже чутливе питання, наприклад, нашого правопорядку після Другої світової війни, бо були певні кола в Німеччині, які хотіли скасувати, наприклад, ці декрети тодішнього президента Бенеша, через які було конфісковане майно німців тут в Чехії. Але знову, без розуміння цих, цього історичного контексту не можна ці питання розглядати. І не змушував жодним чином, бо знову ми не є такими, як це, правовими фундаменталістами.
Є С вас не змушував це робити?
Ніхто в Є С не є фундаменталістом, щоб виконувати точно в сто відсотків е, е, ці правові вимоги без врахування е, цих обставин.
Букву закона. Що ж, будемо сподіватися, що зрештою всі питання, і які турбують українців, і які турбують європейців, будуть зняті. Твоє відчуття, коли Україна може стати членом Є С?
Це залежить від двох е, факторів, від українського і європейського. Е, коли Європа буде, Є С буде готовий прийняти Україну, і коли Україна дійсно покаже великий прогрес, тобто, що ви покажете щире бажання стати членом Є С, то я думаю, тоді якби це може статися дуже швидко, але може також розтягнутися.
Чи існує зв'язок між перемогою України і вступом України до Є С?
Я думаю, що так. В першу чергу, коли Україна переможе, то почнеться економічний бум, так як це було з Західною, з Європою, Західною Європою після Другої світової війни. Почнеться процес відновлення. І українці дуже мотивовані до того, щоб якнайшвидше відновити власну країну. І це економічне зростання, через яке Україна вже почала підніматися до повномасштабного агресії Росії, воно буде продовжене. І тоді Україна буде економічно дуже сильною, і така країна Є С буде потрібна. Тобто Є С буде зацікавлений в тому, щоб Україна стала його членом. Так само, як Є С хотів би, щоб членами Є С були або Швейцарія, або Норвегія.
І в той момент, якби це буде додатковий аргумент для Є С взяти Україну в своє коло, бо це економічно зміцнить Є С, зміцнить глобальну роль Є С, яка теж є під питанням, бо ці виклики, які нам кидають інші треті країни, вони є великими. Тобто нам буде потрібно мати в наших кола, в нашому колі такі країни, як Україна. І тоді, я думаю, перемога започаткує цей процес і, думаю, навіть пришвидшить цей процес.
Що ж, будемо сподіватися, що це відбудеться якомога швидше, а ми у Європейській правді будемо розповідати вам і про рух України до Є С, і про рух до НАТО, і, звичайно, будемо дякувати Чехії за підтримку України і за сміливі ініціативи, які ми сподіваємося почути тут у Празі. Дякую, що додивилися до кінця. Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.